Багато людей, коли говорять про Новий Завіт, вони кажуть, де написано, що я це маю робити? І знаєте, це хороше питання, воно дуже хитре. Дійсно, де написано, що я це маю робити? Багато так можна сказати. В Новому Завіті багато речей не написані. А люди діють за тими речами. Вони думають, я все зробив. Мені взагалі подобається. Старий Завіт Бог відмінив, а в Новому Завіті нічого не сказав. Подобається мені. Де написано? Причому в цих людей до інших багато очікувань і вимог. Цілі списки, що не так, хто не так, хто не такий. А коли до них, а де написано? Мені все прощено, я що ти? На таких нема закону. Написано, це з Галат, цитата, 5 розділ. Ну, де написано? І ось в мене питання, хіба не слід тобі було? А слід, з чого це виходить? Виходить, бачите, щось треба навчитися. Пам'ятаєте? Прийди, навчись, послухай, зрозумій мене, що я від тебе хочу, людино. Правосуддя, милосердя і впокорений дух. Пам'ятаєте це? Впокорений дух. Ось чого він не набув. Він не набув цього впокореного духу, з якого ми можемо робити милосердя. Тому що справжнє милосердя походить із цієї природи. Знаєте, що навіть Ісус це сказав: прийдіть, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Тобто оце звільнення від того, щоб постійно воювати, щось доводити комусь, бути правим. Щоб позбутися цієї ворожнечі вічної, нам потрібно бути зламаними, розбитими ось цими двома фактами. Ми всі грішні, ми всі хворі, невиліковно. Ми всі потребуємо Христа, Спасителя, Зцілителя для нас. Ми всі залежимо від Його милості. Нам всім прощено. І дуже хороше питання, кому багато прощено, той багато любить. Знаєте, дуже хороше питання, як зрозуміти, кому багато прощено? По суті, це наше серце тільки собі усвідомлює, наскільки нам прощено, наскільки ми помилувані.